Безпосередньо вже переходимо до, сами, до самих поєдинків, до самого футболу, до матчів Єврокубків. Дві українські команди зіграли свої матчі однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи.
І отримали протилежні результати. Так, наприклад, Шахтар залишив Лігу Європи. Шахтар зустрічався з Айнтрахтом, і перший поєдинок вдома вони зіграли нічию два два, а от на виїзді програли один чотири. Наш Сергій Печев на всю відчув атмосферу у Франкфурті того німецького гарячого футболу. І він, звичайно, проаналізує матч і розповість, які проблеми в майбутньому можуть чекати на Фонсеку.
Айнтрахт – один з найстарших клубів своєї країни. І, до речі, це перша німецька команда, яка виграла на усіх шести матчах групової стадії Ліги Європи. Ці хлопці так точно знають, що таке справжній тріумф. Після харківського матчу президент Айнтрахта Пітер Фішер сказав, що тут вони влаштують справжнє пекло. І він своє слово стримав, тому що пекло починається вже тут.
Якби перед грою сказали, що буде два два, я би радів, але в більшості треба було перемагати. У Франкфурті буде пекло, стадіон горітиме.
Його слова поліція зрозуміла аж надто буквально. Подумали, мова йде про піротехніку. І почалося. Обшуки, сутички, зірване модульне шоу і роздратовані німецькі фани. Нічого забороненого у них так і не знайшли. Фонсека запалив по-своєму. Проти найкращого захисту Бундесліги виставив атакувальний склад із Соломоном на фланзі. Не спрацювало, два нуль у першому таймі. Ізраїльтянин випав з гри. Подивіться на середньостатистичне розташування гравців до перерви. Ісмаїлі грав дуже високо, Тайсон з центру зміщувався на фланг, а Соломон був у тій же позиції і не мав необхідного простору для маневру. Серед усіх півзахисників команди у Манора найгірший відсоток вдалих дій на полі. Плюс нуль ударів, нуль подач і жодного дотику у штрафному майданчику суперника. До таких матчів він ще не готовий.
Я дуже засмучений. Для мене це перший матч подібного рівня. Шкода, що все закінчилося. Тепер віддамо усі сили, аби стати чемпіонами України.
Коваленко й Алан Патрік так і не змогли замінити Степаненка. Не було кому відбирати м'яч. Цей графік демонструє кількість відборів і підбирань, яку Шахтар робив в Єврокубках в середньому за хвилину. Останній матч проти Айнтрахта встановив антирекорд гірників цього сезону.
Все знают, что Тарас один из лучших именно в отборе в плане. Конечно, его не хватало. Но мы знали, у нас была неделя подготовиться и без Тараса. Ну, видите, как значит, не подготовились.
А ще крик душі Фонсеки – центральні захисники. Кривцов – потенційний лідер цієї ланки. Але хто стане його партнером? Хочолава часто помиляється зі складними суперниками і поки лише вчиться грати під тиском. Олександрійський новачок Бондаренко у свої двадцять п'ять жодного разу не грав на груповій стадії єврокубків. Ордець травмований і не хоче підписувати новий контракт. А Матвієнко, окрім того, що привіз пенальті в Німеччині, відверто невдало грав на зборах, якраз на позиції центрального оборонця. Втрата Ракицького вже дала про себе знати.
Если уходит футболист, должны быть люди, которые должны достойно его заменить. Иначе э, тогда нет смысла держать такое количество футболистов в «Шахтере». Ярик долго играл в «Шахтере», сделал много для команды. У него было очень много сильных качеств, но сейчас люди, которые его заменяют, должны доказывать, показывать игру э, достойный уровень «Шахтера».
двадцять хвилин другого тайму Шахтар відіграв зразково. Мораєс забив, а згодом м'яч ще двічі дзвенів об поперечину. Потім усе розсипалося. Два пропущені м'ячі на рівному місці. Цей фан точно знав, чию футболку одягати. Швидкість Ребіча, рахунок вже чотири один. Німці самі такого не чекали.
Eintracht Frankfurt international.
Результат як наслідок перебудови в Шахтарі, яка й досі триває. Середній вік лідерів тридцять років, і заміна для них поки ще не готова. Не відчувалося цієї солідності, яка була трохи раніше. Ви відчуваєте зараз, що, можливо, потрошку ця зміна поколінь іде?
Да, наверное, возможно, команда меняется, но «Шахтер» топ-клуб, он должен играть, э, соответственно, в этот футбол.
Ну да, нету такого, да, середины. Команда перестраивается, омолаживается, поэтому ничего страшного я в этом не вижу. Были лидеры, да, бразильцы, и уходили, и, в принципе, уже были готовы, э, как на их место какой-то футболист. Сейчас, наверное, получилось, что ушли лидеры, там, и не было как бы сразу как бы той замены. Поэтому футбол, есть футболисты молодые, а некоторые, которые уже давно здесь, ну, как-то они на своем уровне.
Потроху, але Фонсека будує свій Шахтар. Погляньте на групу ключових гравців, які покинули команду за часів португальця. Фактично кожен з них і зараз би підсилив Шахтар. А ось футболіст, яких Фонсека привів. Реальним підсиленням можна назвати хіба Мораєса. З іншого боку, половина новачків фактично діти, які лише звикають до дорослого футболу. Кілька сезонів знадобиться, аби ось це нове покоління виросло. Питання в тому, чи отримає стільки часу Фонсека і чи не вплине подібна перебудова на результати у чемпіонаті.
Ну, один чотири, багатенько, Олеже.
Ну, конечно, многовато. Я думаю, даже в кошмарном сне не могло присниться, что так разгромлен будет «Шахтер» на выезде. Потому что дома, в принципе, нормально сыграли, хоть и в меньшинстве, но добились хорошего результата. Рабочий счет был для выездной игры. Но игра на выезде показала, что сейчас у «Шахтера» есть очень большой комплекс проблем.
И практически во всех линиях.
Те, що е, наш кореспондент Сергій Пейчев от зачепив тему про те, що йде перебудова команди, що дуже багато молодих футболістів, але поки що Тайсон, Марлос, в певній мірі Мораєс, Степаненко, тобто ті футболісти, які вже досвідчені, вони, ну, повинні ще тягнути команду.
Ну, перестройка она идет, но если посмотреть приобретение на селекцию, ну, игра показала, что кроме Степаненко никто не умеет отбирать мяч. И такой футболист нужен, а покупают все время футболистов группы атаки. А кто мячи будет отбирать? Вот его не было, я считаю, практически из-за этого, ну, основная из причин, что никто не мог отбирать, и в середине их просто переиграли. Опять же таки, игра бразильцев. Вот мое мнение, мне кажется, они где-то уже остановились в росте. Они понимают, что уже никуда их, не буду говорить, не продадут, но они понимают, что время ушло, и нет у них такого стимула для прогресса. Вот они сейчас играли, они не прогрессируют, они играют как всегда, да, но еще меньше как бы желанием и нету того запала, когда человек понимает, что есть шанс попасть в евро, ну, какой-то топ-клуб, они из кожи вон лезут, чтобы туда попасть. А сейчас они как-то успокоились, понимают, что этого уровня им достаточно, чтобы играть в Украине. Ну и, в принципе, вот играют, как они могут на сегодняшний день.
Ну, в атаці е, все-таки Шахтар виглядав, ну, не так проблемно, як в обороні, скажімо так. Тому що моменти створювали, і навіть при рахунку один два, забий два два, хто знає, як би все розвернулося, отримали контру. Більше в нас про оборону. Заміна Болбата, Болбат на позиції правого захисника, ну, я собі це взагалі слабо уявляю, я не розумію цього.
Ну,
І взагалі, от, е, те, що сказав Фонсека, що так багато пропускати не має права команда, яка розраховує на те, щоб пройти далі. Тобто найбільше проблем якраз в обороні.
опять мы возвращаемся к селекции. Но был же Данченко, да, который мог закрывать эту проблемную зону. Мы знаем, что Бутко не всегда так ярко выглядит. Но можно было этого парня оставить, игрок национальной сборной создавал бы конкуренцию.
Колишній гравець національної збірної, скажімо так.
Бо- Болбата можно и в ворота поставить со временем. Но выпускать его справа, ну, мне кажется, в такой игре, ну, это уже, знаете, так, это горе от ума, можно сказать.
Захисники, які залишилися, е, і в принципі, ну, чесно кажучи, в мене таке враження, що, ну, будуть проблеми у Шахтаря. З огляду на те, як грали минулий сезон, коли не змогли знайти оптимальної четвірки захисників, скажімо так, Фонсека, зараз, знову ж таки, проблеми посилилися. І найголовніше те, як грає у захисті Шахтар, ну, виникає дуже велике питання, Олеже.
Ну, центральная ось обороны — это ахиллесова пята на сегодняшний день «Шахтера». И вот эти футболисты, которые играли с Айнтрахтом, и Матвиенко, Хочолава, ну, сыграли, наверное, одну из своих худших игр. Они показали, что допускают детские ошибки. И самое главное, вот, если взять Хочолаву, он эти ошибки все время допускает от игры к игре. Он, он их не убирает. И это говорит о том, что, ну, тяжело ему будет выйти на этот уровень. Да, для чемпионата Украины нет вопросов, но для Лиги чемпионов, для Лиги, для Лиги Европы мы видим...
Та й для чемпіонату України я хочу сказати, що все-таки ще три протистояння з «Динамо». Це тільки в чемпіонаті. Ще одне в Кубку. Чотири протистояння проти команди, яка, в принципі, ну, достатньо якісно може використовувати ті моменти. Тобто можуть бути дуже великі проблеми в Шахтаря. І я прогнозую, що вони будуть.
Ну, и они, но они и будут, если они не уберут эти проблемы.
А як вони приберуть?
Ну как? Ну, будут анализировать, будут разбирать, может, ротацию какой-то прибег.
Можуть ці футболісти додати?
Ну, я думаю, что если человек вот уже за такой период времени не совершенствуется, ну, вряд ли. И вряд ли, ну, чудес не бывает. Это его уровень, выше которого тяжело ему будет подняться.